Представляєш, скільки буде горілки?
Спірта із цієї банки?
П'ять тисяч тонн зерна.
Не добивай мене, тут чотири.
Ну, банка ж то на п'ять.
На п'ять, ну тут казали мені чотири, фу, що тут. Мені і так два дні вже погано, що тут вмісто тепер експорту з- зерна з цієї банки прийдеться зробити в- ешелон спірту.
Або експорт спірту.
Спірт, повеземо спірт.
Це економіка. Аби платили.
Яка разниця, на чому заробляють, да?
Аби платили. Мільйон доларів.
А, аби, аби продати оце зерно.
Банку.
А, а проблема вийшла в чому? Е, капельники забиті отам. І волога, яка повинна виходити наружу, потекла всередині стінки. І ми маємо проблемку більше два відсотки, більше норми експортного аналізу. Оце і все. Прийшли за мелочі, тепер скільки гема. За такої мелочі такий геморрой.